Іван Венгловський – працівник теплової електростанції. За словами чоловіка, він раніше працював на подібному обладнанні. Перед запуском станції для всіх працівників проведуть навчання.
Наша станція забезпечить вироблення власної електроенергії. Ми зможемо не тільки використовувати власну електроенергію, але й забезпечити теплом і електроенергію мікрорайон поблизу нашої електростанції. Ми зробили правильний вибір. Він допоможе в енергоефективності нашого міста і нашого району.
Станом на сьогодні змонтовано 100% обладнання. Працівники виконують роботи із підключення станції, каже технічний директор Житомиртеплокомуненерго Петро Сергійчук.
Доробляються такі незалежні, незначні роботи і планується до запуску. Ще крім того, що тут сама станція збудована поставлена, треба підключити зовнішнє підключення, тобто з'єднати саму електростанцію з зовнішніми електричними мережами. Ви бачили на вулиці, там стоїть два фундаменти, там РУ 0,4 кВт, РУ 10 кВт. Це з'єднання в цим. Проведений також само тендер, виграла компанія і зараз йдуть закупи обладнання, замовлено заводи виробників, бо там 2-3 місяці виготовляється, і тоді буде вже зовнішнє підключення.
Загальна вартість робіт – 300 мільйонів гривень. Це гроші за швейцарським проєктом СЕКО та з міського бюджету. Роботи тривали із 2019 року, каже директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин.
Вона була опалюватися щепою любих видів лісу, тому що ми маємо адіабатну топку, яка може спалювати ліс до 55% вологості, тобто немає ніяких обмежень. Така станція, вона важлива не тільки для Житомира, вона важлива і для України, бо це приклад заміщення дорогого природного газу, це приклад використання паливного матеріалу не тільки для тепла, але й для вироботки електричної енергії і на власні потреби, на потреби міста.
Запуск станції планують на грудень 2021 року. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.